Привіт! Свята вже на носі, а це, знаєте, для вчителів, ну це дуже особливий час. Так от, сьогодні давайте з гумором подивимося на той унікальний хаос і, звичайно, шарм, який панує в кожному класі просто перед канікулами. Тож, який вигляд має вчитель насправді перед святами, давайте спробуємо намалювати цей, я б сказав, до болю знайомий портрет, але зробимо це мовою такої собі жартівливої статистики.
І почнемо, звісно, зі сто відсотків. сто. Саме стільки вчителів от просто гарантовано чули це, ну, вічне питання: а можна сьогодні без оцінок? Ну ж знайомо, правда?
Далі у нас вісімдесят сім відсотків. І це, це про тих героїв, які втрачають голос вже після першої, першої же репетиції святкових колядок. Це ж справжній подвиг, погодьтеся.
А ось шістдесят п'ять відсотків – це, це про тих із нас, хто знайде у своїй шухляді якусь давно-давно забуту цукерку. Але станеться це, скоріш за все, десь у березні. Класика. Ну от, якось так і вимальовується наш колективний портрет. Дуже кумедний, але ж погодьтеся, такий правдивий. І повірте, це тільки-тільки початок святкових пригод.
Добре, з портретом розібралися. А тепер давайте до найцікавішого – до прикмет і передбачень. Бо ж кожна прикраса в класі, кожна дрібничка може щось означати. Що ж вони нам віщують? Цікаво, правда? Здається, ніби сам Всесвіт нам підморгує і посилає сигнали. От, наприклад, впала ялинка в класі? Хм, а може, це натяк на несподіване продовження канікул? Або розбилася іграшка? Ну, готуйтеся до зламаного уроку множення наступного тижня. Все має свій сенс.
І знаєте, що найцікавіше? Виявляється, кожна така, здавалося б, маленька невдача – це насправді добрий знак. Наприклад, якщо ялинка з кривою верхівкою – це що? Це ж ознака нестандартного мислення учнів. Або якщо загубили зірку, клас раптом згадає якесь складне правило. От вам і магія.
Ну і, звісно, куди ж без головної події всього цього святкового сезону? Так-так, шкільний виступ. Це ж не просто виступ, це справжня симфонія, симфонія сюрпризів. Отже, передбачення номер один, якщо перша колядка звучить, ну, скажімо так, не зовсім ідеально, трохи фальшиво, це стовідсотковий знак, що наприкінці будуть найщиріші, найгучніші оплески від батьків. Далі, що, як дитина забула слова просто на сцені? О, це зовсім не проблема. Це просто ще один доказ того, що діти імпровізують набагато-набагато краще за нас, дорослих.
А от якщо, якщо клас раптом дивом заспіває на два голоси, о, це вже справжнє різдвяне диво. І воно обіцяє ту саму дорогоцінну хвилину спокою для перевірки зошитів. Ну, звісно, не без допомоги філіжанки дуже міцної кави.
Як бачимо, кожна, ну абсолютно кожна маленька заминка чи несподіванка – це просто частина великого святкового дива. І це прекрасно. Але головне питання – як у цьому вирі дива зберегти власний спокій?
Так от, вся ця енергія, весь цей галас – це, звичайно, чудово. Але як вчителю не втратити глузд і зберегти хоч трішки спокою? На щастя, для цього існує простий, але геніальний посібник. Всього три кроки.
Отже, слухайте уважно. Крок перший. Розставляємо прикраси стратегічно, так, щоб кожна іграшка, кожен сніговичок дивився прямісінько в підручник. Крок другий. Всю цю шалену енергію галасливого класу направляємо в одне русло – спів колядок. І крок третій, мій улюблений – тримаємо під рукою мандаринові цукерки. Кажуть, їхній аромат знижує стрес аж на тридцять сім відсотків. Ось такий вам жартівливий, але, хто зна, може й дієвий план виживання.
Ну і нарешті, коли вся ця святкова метушня трохи вщухне, саме час для кількох теплих і, головне, заслужених побажань для всіх колег-педагогів.
Тож, від щирого серця. Нехай клас буде як справжня казка, бажано без перевірки зошитів. Нехай директор буде, ну, справжнім ангелом-охоронцем. А розклад уроків – цією самою різдвяною зіркою, що веде прямісінько до канікул. І, звичайно, нехай кожен учень буде справжнім подарунком.
І наостанок, мабуть, найголовніше побажання. Просто добре відпочиньте, наберіться сил, бо, як ми всі чудово знаємо, січень, о, січень теж готує свої сюрпризи. Веселих свят!